Як врожай цьогорічний, як картопля?
А, а бачите, є картопля.
Є.
Ну, отакий врожай.
У свої вісімдесят шість Надія міцно стоїть на своїх двох із кошиком в рукавичках та на городі. Сезон картоплі, тож, каже, треба працювати.
Збирати не важко, а як я не бачу, о, то й важко.
А як збираєте?
О, збираю, але вже виганяють, бо кидаю, не можу позбирати, виганяють мене з поля.
Бо ж гуртом збирає картоплю чи не вся родина. Разом і швидше, і веселіше. Тож до справи долучаюся і я.
Таку вже теж не кидайте, її оставляйте на полі, бо тому що вона в льох попаде, вона буде гнити і заражувати теж так само другу, і буде загниватися.
Угу. Працюють і чотирилапі помічники.
Помічник.
Ось так процес триває із самого рання.
Ми не спішили сьогодні. <laughs> Як колись садили побагато, то вставали в шість годин, там, зараз ще темно, шість годин. В сім годин. Так не спіша собі. Бо вийшли, працюємо.
Садили цьогоріч лише один сорт – белароза, а той достигає рано. Тож сезон картоплі, кажуть, розпочався ще у двадцятих числах серпня.
І отак і збираємо.
Бо тішиться, попри те, що дощами погода трохи обділила цьогоріч, картопля вродила. Надія ж каже, це все результат кропіткої праці.
Як його обробити, то й буде врожай. А як його уткнути в землю і забути, що він там має рости, то, то буде бамбук рости.
Доглядати за картоплею справа нелегка.
Бо наробитись треба. Біля неї жуки кропити, бо три рази п'ять кропиться. То те й трутки вже вони привикли, чи що ті жуки. Ой, наробитись треба, да.
Важко, та.
Сапати треба ж. Зілля росте.
Та попри це цьогоріч посадили картоплі більше, аніж в попередні роки.
На п'ять соток більше. От <clears throat> позавторік садили тринадцять соток, цього року садили, там, наприклад, до двадцяти соток, п'ятнадцять. Отак більше. В зв'язку з військовими діями, бачите, що в країні робиться.
Цього, кажуть, до наступного врожаю вистачить. Садили ж лише собі, бо на продаж, нарікають, невигідно.
От на новому ринку біля Шуберта дві неділі назад я заїжджав. Якщо я привожу, здаю, п'ять, п'ять п'ятдесят вони беруть. А якщо в них купляєш, вісім десять.
Не змінилася на ринку ситуація і нині.
Оце скарб картопля. Санта.
Обидва сорти, каже продавчиня Люба, вісім гривень кілограм. Така ж ціна і тут, але обіцяють при купівлі від ста кілограм один коштуватиме вже сім гривень, від двохсот – шість гривень. Якщо ж купувати сітками, що кажуть, зараз активно й роблять, то виходить дешевше, у роздріб десять гривень кіло.
Картоплю беруть, але надіємося, що буде дешевше.
Сезон тільки почався, тож картопля, прогнозують, таки здешевшає, що буде вигідно для покупців, але зовсім не вигідно для селян, які за свою кропітку працю отримують копійки. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.